Протягом вихідних Джонні Депп ледве міг функціонувати, тож його дружина, акторка Амбер Хьорд, змушена була підтримувати його. Вона майстерно грає роль мучениці, хоча саме вона робить усе можливе, щоб він залишався залежним.
Ну, це до того, як вони розлучились, це у січні, і залежним, типу, від наркотиків, від котиків.
Да, січень. Угу.
Січень також 16-го року. Ніби у Джонні Деппа і так було недостатньо проблем, тепер навіть його найближче оточення ставить під сумнів легітимність його шлюбу з Ембер. Вони провели цивільну церемонію в США, а потім влаштували кілька приватних весільних вечірок. Але, що дивно, нікого з нас, його друзів та родичів, не запросили на саму церемонію і від неї немає жодних фото. Його дружина Ембер також сказала, що змінить своє прізвище після одруження, але так і не зробила цього. Щось тут не складається. Один із родичів запитав Джонні, чи вони дійсно одружені, і він уникнув прямої відповіді, сказавши: «Ну ти ж був на весіллі, чи не так?» Усе виглядає дуже загадково. Відомо, що ніхто не може знайти судові записи про їхній шлюб, тож не дивно, що навіть найближчі актори, люди сумніваються в законі. Ну, якщо чесно, очевидно, що вони були одружені, тому що аліменти, всі справи, да, було розлучення, тому.
Було розлучення. Угу. Угу. Ще одна blind item за 16 рік про церемонію Греммі. Джонні Депп змушений був викликати парамедиків учора після обіду, оскільки його серце шалено калатало через метамфетамін та алкоголь.
У травні 16-го року, тобто це коли був поданий позов на розлучення, Амбер Хьорд, одружена із Джонні Деппом, переспала з Джеймсом Франко після однієї з вечірок. А Джеймс Франко сам перебуває у стосунках з іншою жінкою.
Травень 16-го року. Джонні Депп продовжує зустрічатися з жінкою, яка не є його дружиною. Відносини з Ембер Хьорд настільки напружені, що розрив не виключений навіть під час прес-туру його нового фільму «Аліса в Зазеркаллі».
Ну, це, мабуть, до того, як вона подала на розлучення.
Угу.
Наступна blind item також за травень. У мене є одне джерело щодо Джонні Деппа і все, що він мені каже про дуже шокуючі новини. Приголомшений, шокований і стає все більш злим. Ну, це про розлучення. Очікуйте великого удару з його боку у відповідь. Очікуйте зливу історій у ЗМІ. Очікуйте дуже публічної ворожнечі. Ну, це справдилося.
Угу. І blind item и за червень 16-го року, вже після подання на розлучення. Команда Джонні Деппа пробує новий спосіб вплинути на громадську думку. Вони публікують прес-релізи, замасковані під статті, які симпатичні їм видання передруковують слово в слово. Вони також активно засипають коментарі на таблоїдних сайтах та Reddit, намагаючись виставити свого клієнта в хорошому світлі, а його обвинувачку Ембер Хьорд у поганому.
Ну, і це буквально про те, що ми, можливо, будемо пізніше обговорювати, і те, що відбувається там Джастін Балдоні, Блейк Лайвлі, про те, як використовують піар-стратегії, машини, спекуляції, щоб виставити когось у більш позитивному світлі.
Угу.
І усе це не факти, так? Тобто те, що вони щось зливають,
Угу.